Сьогодні в Харкові день жалоби. Мер Харкова Ігор Терехов нагадав, що вчора ворог завдав чергового страшного кривавого удару по Харкову. Шестеро загиблих, серед них дівчинка 14 років. Була вона вбита російським терористом Путіним, кривавим вбивцею, серійним маньяком біля дитячого майданчика. 80 людей поранені, з них 22 дітей, в тому числі 10-місячне немовля. В пеклі палатиме Путін і всі, хто біля нього, і всі, хто підтримують його війну, а роками, десятиліттями, століттями, поки не сконають там живцем. Співчуває Терехов всім, хто втратив своїх рідних та близьких, і ми, звісно, також. Сьогодні в Харкові оголошено траур. Олег Синєгубов, очільник Харківської обласної військової адміністрації, уточнив також зранку жахливі наслідки чергового терористичного акту імені Путіна. Ворог напередодні просто в розпал звичайного робочого дня, як завжди підступно він це робить, близько 15:40 здійснив авіаційний обстріл ФАБами 500 у 5 локаціях в Індустріальному, Слобідському районах та в центральній частині міста. Пошкоджено 82 багатоквартирних будинки, 11 приватних, 3 адмінбудівлі, 2 заклади освіти. Бачите, які військові цілі в Путіна. Торгівельні заклади, 57 автомобілів, 2 складських приміщення, 10 гаражів і одне приміщення підприємства. Постраждали майже сотня людей, 97 з них 22 неповнолітні. У 5 дітей стан задовільний, в 17-річної дівчини важкий. За уточненими даними правоохоронців загинуло 6 людей. Чоловік 74 років, дівчина 18 років, дитина 14 років, жінка 73 років, чоловік 49 років та жінка, яку деблокували останню, і дані ще встановлюються та уточнюються. Там падає все. В поліції показали кадри рятувальної операції після кривавого терористичного удару Путіна по Харкову. В день 30 серпня, нагадую, там також російські окупанти вчинили черговий теракт у Харкові, завдавши ударів керованими авіабомбами по звичайному багатоповерховому будинку. І ні, найманців НАТО там не було. Співробітники поліції вже за кілька хвилин були на місці події, надавали допомогу постраждалим, проводили операцію вкрай складних умовах, адже багатоповерхівка зазнала, як бачимо, суттєвих руйнувань. Публікує відео з місця теракту перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. Діставали патрульні поранених з-під завалів знищеного практично вщент будинку, евакуйовували людей з заблокованих квартир, а також надавали медичну допомогу постраждалим. За ці всі злочини не тільки Гаага, а вже, як я вам і казала, пекло плаче по Путіну. Росіяни ударом по Харкову забрали життя ніяких ні колумбійців, ні представників кривавого терористичного режиму, ні натівських найманців, а вбили молоду українську художницю Ніку Кожушко. І тепер їй назавжди буде 18 років. Внаслідок удару по Харкову, якого росіяни завдали 30 серпня, загинула 18-річна українська художниця Ніка Кожушко. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив поет і музикант Сергій Жадан, якому Ніка перед смертю надіслала свій новий малюнок. Сьогодні під час обстрілу в Харкові, написав Жадан, загинула Ніка Кожушко. Дуже юна, щира і обдарована. За годину до смерті вона надіслала свій новий малюнок, себто свій останній малюнок. Цьому немає пояснення і прощення теж немає, написав Жадан.
Суспільне в одному зі своїх репортажів писала, що Ніка Кожушко захоплювалася українською культурою. Загибла художниця любила навзаєм творчість Жадана і композитора Юрія Гуржи. Своєю чергою заступниця головного редактора видавництва «Віват» Олена Рибка називає Ніку помічником світла. Вона зазначила, що художниця дуже тонко відчувала те, що зображала на своїх малюнках. Рибка додала, що Вероніка Кожушко дивилася на світ закоханими очима та іронізувала так, як крім неї ніхто більше не вмів. Вона тонка і якась цілковито прекрасна. Щоразу, як перетиналися у місті, захоплено спостерігала за нею. Такий промінчик світла, але водночас дуже сильний промінь. Вона малює, дуже тонко відчуває і, здається, сама не до кінця усвідомлює, скільки в ній всього. Коли вони з подругою підбігають обійнятися, обіймають дуже ніжно, бо, здається, вони зараз злетять, як кульбабки, стільки в них було легкості. Можливо, щоби не злетіти, Ніка й одягала всі ці металеві різочки, перстенники, і я не можу прийняти цієї втрати, написала Рибка у Фейсбук. На смерть молодої художниці також відреагувала поетка Тетяна Власова і також показала малюнок, який Ніка подарувала їй кілька тижнів тому в театрі на Подолі в Києві. Ось так. Ми до цього, каже, не були знайомі, але зараз у мене є її малюнок. Сьогодні під час обстрілів Харкова Вероніка загинула, їй було 18, написала Власова в Фейсбук. Ось така ціна, яку ми платимо за почату Путіним війну, нічим не спровоковано. Ось на ці малюнки, на ці жертви і на десятки тисяч інших смертей, які ми платимо 11-й рік, Джейку Саллівану я би пропонувала подивитися пошвидше і подумати. Подумати над тим, що він робить, а точніше ні. І такі, як він також. І всі ті, хто і далі можуть думати, що треба Путіну дати якийсь шанс, зберегти місточки переговорів, бояться розвалу цієї недолугого, мерзенного, схожого на великий гнидник утворення такого великого прища на мапі світу Російської Федерації. Вони бояться, що оце, оте, де Шаман і Лепс лучші герої, воно розпадеться. Бачите, що воно застосує ядерну зброю, яка, напевно, в неї такої якості, як і сам Путін з виду.